Відповідь на питання: чи можливо зі старими документами з військоматів непридатним до військової служби, виключеним з військового обліку, перетнути державний кордон? Відповідь наразі, під час дії воєнного стану державною прикордонною службою відмовляють у перетині державного кордону, якщо надаються старі документи ще з військоматів щодо непридатності виключення з військового обліку. Державною прикордонною службою рекомендується звернутися до центру комплектування та соціальної підтримки, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, якщо наявні хвороби відповідно до розкладу хвороб визнаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Оформлюються нові військово-облікові документи. Це тимчасове посвідчення військового зобов'язаного, де ставиться відмітка щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. А також надає. Довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби та виключення з військового обліку. Нагадую всім, що під час дії воєнного стану відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію право перетину державного кордону, зазначена категорією громадян, має право для перетину державного кордону України. Якщо у вас старі зразки документів ще з військоматів щодо виключення, зняття. З військового обліку наприкінці публікації зразок таких документів, де відмовляють Державна прикордонна служба у перетині державного кордону України. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Пишіть у Дірок для отримання юридичної консультації для отримання правової допомоги адвоката. Пишіть у Дірок, адвокатське бюро, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.